Вітаю вас! Як же все ж таки виявити програму свого роду, якщо ви не розумієте і не було, і ніхто вам не скаже, допустим, чи були алкоголіки в роду, чи наркомани, чи якісь там душі пропащі. Ну, може, ніхто й не знає, і ви ні з ким не спілкувались, і ви ні звідки і не знаєте. Як можна в спокійному стані для себе узнати, чи були якісь програми в вашому роду? Загалом їх може показати для вас, які вам заважають в теперішньому часі. Три. Завжди їх можна... Я три показала, да? <laughs> Три. Е, Три програми, які на нас дуже сильно впливають. По материнській лінії, це коли е, жінка, е, ви можете собі так сісти спокійно і задати питання, чи було таке, що в нашому роду жінки по мамі лінії, мамини баті, мамина там мама, бабушка, прабабушка, чи було таке, що вони принижували себе заради чоловіків і давали згоду як на моральне, енергетичне насилля над собою? Тобто, знаєте, коли їх подавляють жінок. Якщо вам так йокнуло, значить були сто відсотків, значить ця програма у вас існує. І вона і у вас може бути, але в скритому такому, може вона на доньку передаватись. Тобто є програми, які на нас, наче ми їх е, за, ну, закриваємо, і, і ми не хочемо їх бачити. Потім друга, чи було в роду по батьковій лінії, хоча б така, по батьковій лінії програми е, там, е, агресії, алкоголізму, наркоманії, е, не хвороб, а іменно прив'язаних якимись существами або егрегорами алкоголя, да, там, наркоманії, щось такого. Чи було по лінії батьків? Ви можете позадавати такі питання, і якщо у вас щось йокне, або ніяк, якщо ніяк, не було, не було, або ви неправильно питання задаєте. І, допустим, ще третій канал, це може бути там, е, ну, родові, там хтось вмирав в роду рано, чим, чим це потрібно. Це теж впливає дуже сильно на людину. Це, ну, це такі основні сильні, їх багато взагалі. Ви можете позадавати питання, але не, не більше трьох питань за раз, тому що ви тоді будете плутатись, і вас почне водити в сторону, ви заплутаєтесь, ви взагалі нічого не зрозумієте. Ну і, е, допустимо, цей третій, да, там, е, ви також само задаєте питання, е, вам або колишить, або не колишить вас в якусь сторону, і тоді ви розумієте, які програми вже відкрилися в вашому роду. Буває таке, що пам'ять наша стирає спеціально з дитинства, особливо дитина буває часто не пам'ятає свого дитинства. Чому? Тому що там було якась негативна суперпрограма, яку він її заблокував, забув і не хоче її піднімати. Деякі кажуть, що краще я не буду лізти туди, мені так легше жити. Це теж блок, але значить людина ще не готова. Ну ось такого плану можна повідкривати в собі програми, які вам заважають жити.